Ну що ж, Дональд Трамп знову береться робити Америку великою, та цього разу за допомогою мита. В його улюбленій логіці, якщо щось дешевше імпортувати, ніж виробляти, значить, воно шкодить США і має бути обкладене податком. А якщо після цього в Америці все подорожчає, то це вже, мабуть, перемога. Оголошені 2 квітня президентом США Дональдом Трампом тарифи для торгових партнерів штатів по всьому світу коливаються від 10% до 50% на імпортні товари. Найвищі американські тарифи за століття викликали занепокоєння та розгубленість світових лідерів. У підсумку маємо: під мита потрапило все, що Америка сама не виготовляє у достатній кількості. І поки Білий дім святкує відновлення справедливості, американці рахують, скільки ще разів доведеться перераховувати сімейний бюджет. Автівки дорожчі, техніка дорожча, ліки дорожчі. І все це під соусом захисту національного інтересу. А як реагує світ? Прямо, жорстко і дзеркально. Країни починають запроваджувати свої мита проти американських товарів, компанії згортатимуть виробництво, а ринки реагують панікою. Що ми отримаємо в результаті? Руйнування ланцюгів постачання, зростання цін, втрату довіри до США як до стабільного торговельного партнера і потенційну глобальну рецесію. Іронія в тому, що, захищаючи Америку, Трамп б'є по ній самій. Підвищення цін, дефіцит товарів, падіння експорту, скорочення інвестицій – усе це вже починає відчувати бізнес і споживачі. Але найгірше попереду, якщо така політика триватиме. І от саме на цьому тлі, 2 квітня 2025 року, США запускають нову хвилю мит проти Європи. І ЄС відповідає, не чекаючи. Починається чергове загострення, яке може сколихнути не лише трансатлантичні ринки, а й увесь світ. Далі у відео розбираємось у деталях цієї ескалації, як ЄС відповідає на митний удар Трампа, що стоїть на кону, і чи зможе дипломатія врятувати хоч щось у цьому глобальному протистоянні. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Від канадських лісів до африканських степів блискавки торговельної війни розлітаються по всьому світу. Але цього разу епіцентр напруги по обидва боки Атлантики.
Суперництво між Європейським Союзом та Сполученими Штатами тривало вже багато років, але, схоже, ще ніколи не досягало такого загострення. 1 квітня 2025 року президентка Єврокомісії відкрито заявила: «У нас є потужний план у відповідь на тарифи Трампа». У той же день американська адміністрація повідомила, що нові мита набирають чинності негайно, що лише підігріло напругу. То що ж відбувається цього разу? І як сторони планують реалізовувати ці дедалі жорсткіші кроки? Ще 14 березня 2025 року глава Єврокомісії оголосила: «Наш перший етап передбачає відповідь на 28 мільярдів доларів, але за потреби ми готові запровадити другий на 108 мільярдів». Після цього Міністерства економіки країн-членів ЄС почали активно формувати перелік продукції, яка потрапить під контрзаходи. Серед іншого, до списку включені такі стратегічні сфери, як автоіндустрія та фармацевтика, щоб вдарити по найважливіших експортних доходах США. 1 квітня 2025 року Вашингтон підтвердив, що нові мита запрацюють вже з 2 квітня. Це свідчить про те, що торгова дипломатія відходить на другий план, поступаючись взаємним звинуваченням. Статистика трансатлантичної торгівлі тільки підкреслює масштаби ризику. У 2023 році обсяг товарообігу між США та ЄС становив трохи більше 1,1 трильйона доларів з 550 мільярдами експорту з Європи та 450 мільярдами з боку США. У 2024 році показники лише зросли до 575 мільярдів доларів експорту з ЄС та майже 470 мільярдів доларів із США. Тобто загальний обсяг торгівлі досяг 1 трильйон 45 мільйонів доларів. Це величезні показники для двох взаємозалежних економік. Але політика нового протекціонізму, яку активно просуває Трамп у другий термін, стрімко руйнує попередні домовленості. Перший раунд відповіді ЄС у середині березня 2025 року був зумовлений високими тарифами США на імпорт сталі та алюмінію. Європейські виробники роками поставляли ці метали до США за вигідними умовами, особливо з Німеччини, Франції та Італії. До кінця 2024 року обсяг експорту сягнув 40 мільярдів доларів. Брюссель чітко заявив: якщо США блокуватимуть нашу сталь і алюміній, відповідь буде дзеркальною.
Конфлікт між ЄС і США переходить у фазу найгострішого загострення останніх років. Іскру запалила політика так званих тарифів Трампа, які тривалий час готувалися за зачиненими дверима. 1 квітня 2025 року Білий дім повідомив: тарифи набирають чинності негайно. У відповідь президентка Єврокомісії заявила: «Ми готові вже давно. Ми не приймаємо одностороннього тиску». Європейські ЗМІ миттєво підхопили ці заяви. Політичні оглядачі наголосили: Європа чітко дала зрозуміти, що не збирається поступатися перед новим підходом Трампа до міжнародної торгівлі. Протягом десятиліть торгівля через Атлантику була ключовим фактором економічного зростання по обидва боки океану. Але коли США запровадили 25% мита на імпорт сталі і алюмінію, Європа відреагувала обурено. Це не перше напруження в історії, але масштаби тепер інші. Президентка Єврокомісії 1 квітня повідомила: Європа збирається використовувати свій експортний потенціал як серйозний важіль. Галузі сталі й алюмінію забезпечують сотні тисяч робочих місць, і підвищення мит США нанесе серйозного удару. Європа має намір відповісти негайно. Перший етап – 28 мільярдів доларів мит на американську сталь, алюміній і авто. Другий етап – 108 мільярдів доларів, може охопити ще більше галузей. До списку потрапили фармацевтика, мікрочипи, побутова техніка та текстиль, сектори з високою взаємозалежністю. Наприклад, у 2024 році експорт автомобілів з ЄС до США сягнув 70 мільярдів доларів. Основну частку складають німецькі автовиробники, але Франція та Італія теж активно присутні на ринку. Якщо ЄС вирішить використати автоекспорт як інструмент тиску, це може спричинити значне зростання цін на популярні моделі для американських споживачів. Фармацевтика – ще одна потенційна ціль. У 2024 році експорт ліків і медобладнання з ЄС до США сягнув понад 60 мільярдів доларів. Тарифи на цю продукцію можуть підвищити вартість лікування в американських лікарнях та аптеках. Водночас американські фармгіганти теж залежать від низьких тарифів на експорт у Європу. Це взаємозалежність у чистому вигляді. Напруга поширюється і на мікрочипи та електроніку. Попри участь Китаю та Азії в ринку, Європа має потужних виробників у Нідерландах та Німеччині. У 2024 році експорт компонентів до США оцінювався у 25-30 мільярдів доларів. Якщо США запровадять нові мита, ціна комплектуючих зросте. А у відповідь ЄС може обмежити імпорт американських технологій, що вдарить по компаніях Кремнієвої долини. Не менш важливі побутова техніка і текстиль.
У 2024 році Європа експортувала до США текстилю на 15 мільярдів доларів. Багато американських брендів співпрацюють із європейськими фабриками. Порушення ланцюгів постачання – це автоматичне підвищення цін для споживачів. А імпорт побутової техніки від міксерів до холодильників також опиниться під загрозою. У Європі одні експерти кажуть, потрібно відповідати на кожен бар'єр з боку США, інші застерігають, занадто жорстка позиція може нашкодити і нам самим. У цьому контексті запровадження мит 2 квітня 2025 року виглядає як поворотна точка. Ще з середини березня очікувалося загострення, але не настільки швидке. Оголошення Єврокомісії від 14 березня про те, що 28 мільярдів доларів лише початок, викликало широкий резонанс. А рішуча відповідь Білого дому 1 квітня, якщо Європа не відступить, мита будуть введені негайно, показала, дипломатія фактично зайшла в глухий кут. З одного боку економіка, з іншого – гучні заяви для внутрішнього виборця. Попри те, що обсяг торгівлі між ЄС і США у 2024 році знову перетнув трильйонний рубіж, лідери обох блоків піднімають торговельні щити. І роблять це насамперед у стратегічних секторах – сталі, алюмінії, авто, мікрочипах. Деякі експерти вважають, що все це – гра на підвищення ставок, і що сторони зрештою сядуть за стіл перемовин. Але риторика останніх тижнів лише посилює невизначеність. Найбільше хвилюються виробники автомобілів. Адже якраз у 2024 році Європа досягла піку експорту авто до США. Якщо Брюссель запровадить додаткові мита у межах другого етапу, американські автовиробники зазнають серйозного удару на європейському ринку. І хоча і США, і ЄС заявляли, що автоіндустрія – делікатний напрям, на ділі вона стає зоною конфлікту. Фармацевтика також у зоні ризику. США – найбільший виробник ліків, але водночас активний імпортер з Європи. Якщо сторони не відступлять, наслідки будуть не лише економічними, а й соціальними. Мікрочипи – ще один нервовий вузол, вони й так у дефіциті. А якщо ЄС і США перекриють постачання, виникне глобальний колапс в ІТ і виробництві. І ось постає питання, наскільки жорстко має діяти Європа? В Брюсселі точиться суперечка – діяти негайно чи дати час на компроміс. Німеччина хоче зберегти можливість для діалогу, бо не хоче втрачати американський ринок. Франція наголошує на захисті автомобільної і металургійної промисловості. Італія, Іспанія й інші країни теж мають власні аргументи.
Тож єдина політика ЄС – це завжди компроміс. У США тим часом внутрішні суперечки. Рітейлери та технокомпанії просять Білий дім: не піднімайте ціни, нам буде важко. Але адміністрація Трампа бачить у цих тарифах політичну перемогу і не збирається здаватися. Таким чином, конфлікт, що розпочався в березні 2 квітня, вийшов на новий рівень. І це стосується не лише ЄС і США. Це вже глобальна проблема. Азійські виробники готуються скористатись ситуацією, замінюючи продукцію з Європи та США. І виникає логічне питання: чи дійдуть сторони до реальної торгової війни? Поки політики грають у силу для своїх виборців, бізнес благає не знищувати дипломатію. Але якщо ставки продовжать зростати, поступки стануть усе менш можливими. Якщо ЄС дійсно запровадить другий етап санкцій на 108 мільярдів доларів, це буде справжній землетрус для трансатлантичної економіки. Що ви думаєте про ці події? Чи має Європа негайно відповісти на митну атаку США, чи краще відступити й домовитися? Пишіть у коментарях свою думку. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні новини з полів торгової війни.